50 тисяч заявок – саме стільки отримав столичний проект безкоштовних курсів англійської мови лише протягом тижня реєстрації у вересні. Маючи змогу зарахувати на навчання обмежену кількість киян, місто почало шукати спосіб долучити до вивчення іноземної всіх охочих. Обрали досить сучасний метод.
Ми змогли 3 тисячі людей лише взяти в класи. І для того, щоб надати можливість останнім 47 тисячам, так, ми шукали цей шлях, але лише онлайн освіта – це саме те, як ми можемо задовольнити це бажання людей.
Викладачі іноземної запишуть 10 онлайн-уроків англійської мови, які розробили спеціально для тих, хто не зміг потрапити в класи. Серед них будуть заняття як на ділові, так і повсякденні теми. Зніматимуть відеоуроки впродовж 3 днів. Саме зараз кращі вчителі Британської ради створюють ексклюзивний навчальний матеріал, підготовлений з допомогою найновітніших методик.
So it's very much about improving speaking, very much about improving pronunciation.
Переважна методика навчання, яку ми використовуємо у Британській раді, спрямована на спілкування.
But of course, all the kind of traditional things of grammar, vocabulary, but around, again, functional situations, making people more confident and more able to use English in real life.
У цих відео два вчителі будуть моделювати повсякденні ситуації, де люди зможуть побачити, як практично застосовувати англійську. Ми, звичайно, звертаємо увагу на граматику та словниковий запас, але головна наша мета – навчити людей користуватися англійською в реальному житті.
The psychologists have analyzed how children learn.
Психологи визначили, що максимальний час, який може концентрувати увагу дитини, це 10 хвилин.
And in reality, children can concentrate for about 10 minutes as a maximum.
Тому ми записуємо саме 10-хвилинні відеоролики. Таким чином ми підвищуємо можливість того, що студент максимально засвоїть інформацію та прослухає урок до кінця.
What they found with the courses is that if they make the course longer, the number of students towards the end of the course falls off.
Ця система дистанційного навчання наразі чудово працює по всьому світу.
Персональний доступ до відеоматеріалів зареєстровані учасники отримують вже за тиждень.
23 листопада всі, хто зареєструвалися на курси Capital English, отримують лист. І саме з цим листом ми направимо цим людям посилання на онлайн курси Capital English, і вони зможуть вже вдома у зручній обстановці проходити навчання.
Реєстрація на другий семестр проєкту, обіцяють організатори, розпочнеться вже в грудні.